Братва, супер знижка. Tesla X, двадцятий рік. сто кіловат. Сама відкривається. Тачка. Вон. Сіли у салон. Педаль тормоза нажали, машина сама закривається. Чик. Максимальна комплектація. По машині фарбована капот, крило, передній бампер. Стан салону, що новий, друзі. Ну, що, що новий? Ну реально. Панорама. По кузову теж що нова. Дивіться, покажу. сто кіловат батарея. До п'ятисот проїжджає. Ну, якщо наступати там ярко, то десь да, чотириста двадцять буде. Сама нижча ціна в Україні. Була ціна тридцять п'ять. Для підписників роблю колосальну знижку. Друзі, тридцять одна тисяча доларів можете її купити. Ну, таких знижок не буває, тільки у дяді Сережі. Тачка, що нова виглядає, тридцять одна тисяча.